Я розлучена. Мій перший шлюб був невдалим. Навіть згадувати про нього не хочеться. Я вже думала, що більше заміж не вийду. Але потім я зустріла Андрія. Він здався мені зовсім іншим. Так що, коли Андрій запропонував мені вийти за нього заміж, я погодилася. Живемо разом ми вже трохи більше року. Вчора у мене було багато роботи, тому я затрималася на фірмі і додому повернулася пізніше, ніж зазвичай. З продуктів, що були в наявності будинку, я швиденько зварила чоловікові борщ. Андрій прийшов з роботи, зайшов на кухню, заглянув в каструлю. А там борщ іще гарячий. Я ще щось доробляла за комп'ютером, тому що повинна була терміново відправити файл клієнтові. Але вийшла з кімнати і сказала: «Привіт, будеш вечеряти?» «Обов'язково, тільки переодягнусь і руки помию», – відповів він. Я почала швиденько накривати на стіл, нарізала хліб, поставила гірчицю і тут з досадою згадала, що я забула купити сметану. «Андрію, я сметану забула купити», – сказала я чоловікові, який якраз заходив на кухню. Брови чоловіка зійшлися на переніссі, погляд став похмурим. «Ти ж знаєш, що я борщ без сметани не їм», – суворим голосом сказав він мені. І хоч в кімнаті мене чекала термінова робота, я, намагаючись виправити незручну ситуацію, сказала, що зараз швидко збігаю в магазин і куплю сметану. Андрій довго дивився на мене, а потім розсміявся так, що аж стіни затремтіли. Я не зрозуміла, що з ним діється, а він лише лагідно промовив до мене. «Ось, скільки з тобою живемо, а ти вже зар- жартів не розумієш. Та Бог з нею, з цією сметаною, і так смачно». Я сиділа за столом, дивилася на чоловіка, який із задоволенням їв борщ без сметани, і думки плавно повернулися в минуле. Інша квартира, колишній чоловік, вечеря. Того разу я запекла рибу і, мабуть, недостатньо її почистила. Вся риба виявилася на підлозі, туди ж полетіла і тарілка. «Ти коли готувати навчишся? Я таке їсти не буду. І щоб через п'ять хвилин все було прибрано», – сказав мені тоді мій перший чоловік.
Я і прибрала, і у мене в думках не було протестувати, тим більше такі ситуації повторювалися у нас частенько. Я звикла, що в усьому має підкорятися своєму чоловікові. Так ми прожили три роки, поки одного разу я не потрапила від перевтоми в лікарню. Після цього ми розлучилися, і я думала, що вже ніколи не стану щасливою. Постійно картала себе за те, що щось зробила не так. Але потім я зустріла Андрія і зрозуміла, що в світі існують інші чоловіки – надійні, люблячі, турботливі. Ну так що, куди поїдемо? Кажу, у відпустку куди рванемо? Переривав вид моїх думок Андрій. А я, прийшовши до тями від нехороших спогадів, просто усвідомлювала, як це красиво, що поруч такий, як він, добрий, надійний і люблячий. З'їв тарілку борщу без сметани, попросив добавки і сказав, що я у нього найкраща господиня у світі.